Присягаю зберігати у таємниці усе, що я довідаюся чи довідаюся від Синоду Єпископів Української Греко-Католицької Церкви. Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Я, ієрей Анібал Солтус, присягаю зберігати у таємниці все, що я довідався і довідаюсь від Синоду Єпископів Української греко-католицької церкви. Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Та ні. Та що на сілі відсотки пішли там. Я більше братів там
Звичайно, це є така технічна, з одного боку, справа, коли ми складаємо присягу про нерозголошення таємниці синодальної, але з іншого боку, це також вияв нашої відповідальності за добро церкви, за добро людей. І це є неначе такий вступ до нашої синодальної праці. Ми робимо ці наші засідання закритими, тобто в них беруть участь тільки ті особи, які є уповноважені, і присяга, власне, є таким ключем, який неначе закриває символічно двері для зовнішнього світу, щоби справді нас не розсіювати на контакти із зовнішнім світом під час цих синодальних днів, а з іншого боку, щоб зберегти в дискретності, в таємниці все те, що Синодальні приписи передбачають.